Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні робимо відправку ось такої системи фільтрації повітря. Фірма Powermatic, модель у нас P M тисяча двісті. Як ви бачите, так він виглядає. Якщо покласти руку, можемо побачити, яких габаритів наша система досягає. Як ми можемо побачити з вами, корпус у нас зроблений з металу, покрашений у такий, скажімо так, золотувато-жовтий колір. Спереду у нас стоїть решітка, під яку підставляється фільтр раз. І також ззаду ми можемо побачити другу кришку фільтра. Значить, в комплекті йдуть фільтра, як ви бачите, ось такого типу. Стаються у нас якраз цей ставиться у нас на передню панельку під цю кришечку, це для розсіювання. І на задню у нас стоїть ось такий фільтр, який ставиться на оту, як ви бачите, кришку, яка встановлюється у нас позаду. Також всередині нашої системи ми можемо побачити укладені фільтра. Ось так от зроблена система, для того, щоб затримувати повністю, просіювати повітря, яке проходить. Такі от, як правило, блок фільтрації використовується у майстернях, у виробничих приміщеннях від деревного пилу, суспензії, Л К М та інших механічних забруднень. Вбудований мотор в даній системі з крильчатку забезпечує примусову циркуляцію через фільтри. Зовнішній електростатичний п'ятимікронний у нас стоїть для затримання великого сміття. Внутрішній, який я вам показував позаду, одномікронної великої місткості, зроблений у вигляді мішка з багатьма секціями, як ви бачили, друзі. І вихідний дифузійний розсіє вихідний поток. Всі ці фільтри у нас допускають очищення за допомогою стисненого повітря, але також постачаються і нові, якщо це потребується. Їхнє вилучення та заміна також досить прості. З правої панелі нашої системи ми можемо побачити з вами індикатор «Замініть фільтр». Як правило, спрацьовує він після кожних двохсот годин напрацювання. Також поруч у нас є кнопочка, яка обнулює. Наприклад, якщо ви зробили заміну або очистили ваші фільтри, то система у нас скидає це миготіння і він працює далі. Якщо подивимося з вами згідно характеристик даного приладу, то ми бачимо, що у нас швидкості можуть регулюватись від дев'ятнадцяти до двадцяти семи метрів кубічних на хвилину. Здійснюється за допомогою кнопкою Speed, як ви бачите, швидкість on-off. Включаємо low, бачимо, у нас пішов потік дев'ятнадцять метрів кубічних на хвилину. Є у нас, це самий-самий низький рівень, є medium, вже швидкість повишається, як ви бачите, пішла у нас більше видувка. І також режим самий високий, він найбільш такий гучний і створює більше всього об'єму циркуляційного повітря. Також бачимо таймер, який також можна налаштовувати, є у нас там налаштування, тому також дуже зручно користуватись даною системою. В комплекті також іде у нас пульт керування. Працює він не за принципом інфрачервоного вилучення, а за допомогою радіосигналу, тому ніякі перешкоди у вашому цеху або у вашій майстерні не пошк-, не зашкодять вам для переключення режимів увімкнення та виключення вашої системи. Що ще цікавого можна вам сказати?
Значить, фільтрація у нас всередині нашої системи відбувається двох ступенів. Відсів дев'яносто-вісімдесят відсотків частинок розміром п'ять мікрометрів та вісімдесят п'ять відсотків частинок розміром один мкм. Ось такий, от бачите, прилад цікавий, друзі. Можете замовляти в компанії «Електромотор». Займаємося цим брендом досить давно вже. Пропонуємо для людей знижки, ті, хто розуміється на даних приладах. Також ті, хто розуміється більше, з радістю послухаємо консультацію. Ті, хто зможе розповісти щось цікаве, чого, можливо, не знаємо ми. Також, бачите, при кожній відправці стараємось людям надавати інформацію для того, щоб було зручно купувати такі товари через інтернет, бо речі досить вагомі, коштують багато. Тому за такими от можете звертатись в компанію «Електромотор». Зробимо для вас знижку. З нашим робочим номером телефону під відео можете звертатись, писати Viber. Зробимо для вас гарну ціну, друзі. Тож, звертайтесь, будемо раді запропонувати ось такі от товари. Компанія «Електромотор». Всього вам доброго!